Астрологічний прогноз на тиждень з 1 по 7 грудня. 5 грудня, у п'ятницю, буде повний місяць. Це найбільш складний і день на війні і для чоловіків, для лідерів, для керівників. Місяць буде в протистоянні до Сонця і в протистоянні до Марса. Це може означати якісь більш складні процеси в стосунках між чоловіками, жінками, між керівництвом, людей, які працюють, у військових. Знаки зодіака Близнюки і Стрілець означає поїздки, комунікація, <clears throat> спілкування, і за допомогою спілкування в п'ятницю цю кризу можна долати. Почався цей лунний місяць, який зараз іде, з 20 листопада, з четверга. Він був в з'єднанні з ретроградним Меркурієм і Ліліт. Тому темами цього місяця є комунікація, спілкування, логістика, навчання. Ретроградний Меркурій означає згадувати щось старе, <clears throat> Ліліт означає негативні моменти. Тобто ми згадуємо якісь складні негативні моменти, з ними працюємо, намагаємось їх змінити, переплавити в щось конструктивне або позитивне. Тобто алхімія з негатива в позитив <clears throat> за допомогою спілкування. Також Меркурій – це тема комерції, і в тому числі, так би мовити, комерція високопосадовців, комерція на крові, <clears throat> корупція – це теж тема цього лунного місяця. В протистоянні до планети Уран, яка в фінансовому знаці зодіака Телець, викриває несподівані фінансові махінації або фінансові, або ресурсні схеми. Це складно для людей, які Телець тримаються за якісь формати, за те, що оформилося, бо багато планет стихії води означає, що формати розплавляються, змінюються і переплавляються. Ніби це як така металургія, коли металобрухт переплавляється на метал, ну, в символічному сенсі цих слів. <clears throat> На початку тижня Меркурій починає рухатися вперед, а саме у неділю-понеділок. Він стоїть зараз на місці наприкінці цього тижня, на вихідних, перед початком нового. І це означає нервову напругу або загострення якихось інформаційних фактів. Також Сатурн, планета стоїть на місці, і також на наступному тижні вона піде вперед з вівторка. Сатурн означає структура і організація. Загострення чогось уваги на структурі, на організації вашого життя або вашої роботи, або ваших цілях, загострення на цих питаннях. <clears throat> Також Сатурн означає обмеження, це загострення уваги на якихось обмеженнях, кордонах. На війні це означає загострення уваги на лінії розмежування і якісь особливо такі змінні процеси на лінії розмежування. На наступному тижні, коли Сатурн піде вперед, це загострення воно буде знижатися. І події підуть вперед своїм чередом. <clears throat> Тобто тому якась зацикленість на якихось процесах, яка була наприкінці минулого тижня, на вихідних, вона закінчиться. Зацикленість закінчиться на наступному тижні. Багато аспектів має планета Венера. Планета Венера пов'язана зі стосунками з людьми. Це означає, люди виясняють стосунки в діловій сфері, в особистій сфері. Протистояння до Урана означає несподівані якісь протистояння, несподівані конфлікти або виявлення несподівано якихось фактів, які були скриті або невідомі. Багато гармонічних аспектів до Венери означає, що можна налагодити стосунки. Тобто це такий динамічний аспект. З одного боку і якесь загострення в стосунках, з іншого налагодження, покращення стосунків. Тобто мир через кризове явище в стосунках. До <clears throat> суботи минулого тижня Венера йшла на зближення з Ліліт, і це означає, що у другій половині минулого тижня до 29, до 28 числа увага в стосунках вона зосереджувалась на негативних процесах. Ну, говорилось про якісь проблеми, про негатив. На наступному тижні поступово Венера переходить в знак зодіака Стрілець з понеділка, відходить від Ліліт, і це означає, в стосунках рухається ситуація до чогось позитивного, тобто від негативного до позитивного. Кожен знак зодіака і кожна планета може працювати на рівні, люди сприймають її енергії по-різному. Тобто, як, наприклад, хтось прослухав якусь хорошу пісню, але потім її так переспівав, що аж уші вянуть. Так само ми сприймаємо енергію планети з якимись енергіями, ми їх, ну, дуже, із них превращаємо дуже проблемне щось, і треба їх вдосконалювати, в житті вдосконалюватись. На низькому рівні знак зодіака Скорпіон означає іздівательство, тортури і терор. <clears throat> Ну і з боку Російської Федерації ми бачимо іздівательство, тортури, терор над цивільним населенням. Коли планети зі Скорпіона повиходять, то ці наміри тортурів, вони знизяться. Ну, наприклад, більшість планет із Скорпіона повиходить от якраз таки 1 грудня, <clears throat> але Меркурій в Скорпіоні ще затримується до 12 грудня. Ще раз підкреслю, не проблема це Скорпіона, що люди так його використовують енергію, а це рівень, ну, розвитку людей і груп, суспільства, країн, керівництв і так далі. Ну, але <clears throat> між людьми теж може відбуватися якісь формати іздівательств або психоемоційних терорів. А у деяких людей це превращається в самоїдство, в самотерор, в самоіздівательство. А у деяких людей це превращається все в депресію, в алкогольні або наркотичні якісь прояв залежності. <clears throat> А багато планет є від соціальних планет, Юпітер, Сатурн. Це означає багато процесів в колективах, в групах, які пов'язані не індивідуально з кимось, а з колективними процесами. І перспективно орієнтуватися на колективні процеси. Планета Нептун означає тайні процеси, тобто багато що відбувається поза нашою увагою. Вроді би ми бачимо з одного боку якісь такі політичні процеси, які вроді би з одного боку такі помітні зараз, але ще більше зараз непомітних процесів, яких люди не знають. <clears throat> І так, як я зауважував, що в п'ятницю буде повний місяць, знаці зодіака Близнюки, знаки Дональда Трампа, і він Близнюки, і Сі Цзіньпін Близнюки, тож з ними пов'язана буде якась, ну, важливі теми <clears throat> цього тижня, в п'ятницю максимально сильно. Ці знаки зодіака в астрології, в яких буде повний місяць, стрілець і близнюки, вони пов'язані з тим, щоб змінювати свою позицію, підлаштовуватися, бути непослідовними і ну, там, 7 п'ятниць на неділю, змінювати свою траєкторію, тому успіху можна досягти за рахунок того, щоб не бути прямолінійними, а дуже верткими бути. <clears throat> І також можна побачити, що це середина точка між затемненнями 5 грудня. <clears throat> Це означає, що затемнення, яке було на початку вересня, і затемнення, яке буде наприкінці зими, на початку весни, зараз якраз посередині між затемненням. Це означає, що цього тижня буде переключатися різко теми, блокуватися будуть теми, які затменчески виникли в вересні, а в основному це теми здоров'я, теми роботи, теми невідомого, біженців, того, що люди не знають, що буде далі, рух в темноті, символічно кажучи, без чіткої карти, куди рухаються. Тобто оці теми, які генерувалися затемненнями підсилювалися затемненнями вересня, вони будуть жорстко переключатися на теми затемнень, які будуть наприкінці зими, на початку весни. Ті затемнення, якщо подивитись їх карту, то вони пов'язані з темою несподіванок, з темою якихось нестандартних креативних ситуацій. Тож ми бачимо, вже зараз підсилюються нестандартні креативні ситуації, неочікувані, такі форс-мажорні. І також тема здоров'я, вона буде актуальна на наступних затемненнях, тобто зараз це теж затемнення, теж середина між затемненням, тема здоров'я підсилюється. Тема Урана – це тема наступного затемнення, та і зараз Уран має багато всяких сполучень з планет, означає шиворот на виворот. Тобто сьогодні вранці була одна ситуація, ввечері діаметрально протилежна, а завтра іще щось буде. Тобто дуже таке різке, нестандартне. Там вчора Єрмак був головою Офісу президента, завтра він вже там десь, де він там буде, а післязавтра іще щось виясняється, а потім через тиждень оказується, що іще. Тобто от така інформація, вона йде не стабільна, а дуже ривками і дуже сенсаційна. Такі сенсації, вони будуть аж майже до середини грудня, поки Меркурій, планета інформації, взаємодіє з Ураном. <clears throat> Тому можна почути багато сенсаційної інформації весь листопад і до середини грудня, поки петля ретроградного Меркурія. Зараз закінчується до понеділка така фаза ретроградного Меркурія, яка пов'язана з плануванням майбутнього, з переліком варіантів, з перебором варіантів. І важливо перебирати варіанти. Це доволі складні зараз енергії, і знак зодіака Скорпіон, він складний знак зодіака. І деякі люди кажуть, <clears throat> от я чув, що краще нічого зараз не робити, бо складний період. <clears throat> Ну, на мій погляд, це все одно, що коли автомобіль зламався, то його не ремонтувати, говорити, що це складна ситуація, він складно зламався, краще <clears throat> вдома посидіти, почекати, коли автомобіль сам собою справиться. Звісно, такого не відбудеться. Коли складні аспекти на небі, то це означає, що перспективно якісь складні ситуації вирішувати. А коли легкі аспекти на небі планет, це означає, що треба вирішувати якісь більш ситуації, які легко вирішуються. А поломаний автомобіль я не випадково навів приклад такий, бо один із смислів енергії Скорпіона – це все дуже сильно розібрати. От як зайти в автомастерську, подивитись там, наприклад, капітальний ремонт автомобіля. І ми можемо побачити, що все дуже сильно розібрано, все розкурочено, і ну, це може виглядати жутковато. Подумаєш, як це можна зібрати. Але майстер реально це може все зібрати. Так само зараз, от в уряді все розібрано, в міжнародних стосунках все розібрано. Уявіть, що це як якийсь автомобіль, який їхав, але в ньому є серйозна поломка, і його зараз повністю розібрали. І деякі люди можуть відчувати оце розгублене чи розбите таке состояние. Але це тимчасове состояние, воно зміниться. Вже це почне відчуватися наступного тижня, а через тиждень, через два ще сильніше. З'явиться усвідомлений рух вперед, це тема знака зодіака Стрілець в грудні місяці, знаходження якихось рішень в ваших питаннях, які вас хвилюють і цікавлять. А енергії знака зодіака Козірог, багато планет в Козірогі, які будуть в січні, допоможуть вам організувати і сформувати нові цілі в вашому житті. <clears throat> І ситуації, в яких ми знаходимося, в січні допоможуть нам сформувати нові цілі. Ми детально про це поговоримо, про процеси на зиму, на наступних вихідних. Буде прямий ефір. Запрошую вас на своїх каналах задати запитання і подивитись, прийняти участь в прямих ефірах. Дату і час напишу пізніше. Що стосується днів по положенню місяця, то субота місяць от сьогодні ввечері субота, місяць в рибах, в риби це розмитість. З неділі місяць переходить в Овін, Овін – це усвідомлений рух вперед. Тож в неділю 30 листопада можна очікувати, що будуть починатися стартувати якісь нові процеси. Овін – знак нового. І в понеділок теж люди вийдуть на роботу, хто вихідний на неділю, і там почнуть стартувати якісь процеси. Вівторок, середа, місяць в Тельці – це стабілізація або оформлення якихось процесів, які були, ну, безформені. І, як я казав, п'ятниця, а також вже четверг – це найбільш складні дні цього тижня. І, як я казав, вони для більш складних справ, для тих справ, які потребують більше енергії, більше напруги, більше концентрації. Опозиції будуть означати протистояння між людьми в п'ятницю і четвер. На війні також це буде означати протистояння. А от субота-неділя місяць буде знаходитися в знаці зодіака Рак в таких легких гармонічних аспектах, що означає Більш такі сімейні енергії, субота, неділя. І після загострення четверга, п'ятниця, субота, неділя – це більш домашній день відпочинку. К неділі, к наступній, Марс, планета пов'язана з рухом вперед або з війною, вона буде наближатися до блокуючого аспекту Сатурн. Сатурн буде охолоджувати і блокувати енергію Марса. Це означає, що просування якісь агресора, тобто вони будуть блокуватися або зупинятися близько, <clears throat> ну, починаючи десь з 5 грудня, і найбільш сильна блокіровка буде ближче до 9 грудня. Такий от астрологічний прогноз. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво, діліться цим відео. Дякую вам за увагу. А бажаючих запрошую долучитися до зборів на Збройні Сили України. Минулий збор, закуплено ліки, <clears throat> відправлено військовим. І подяка від військових – це добрі слова в вашу адресу, шановні глядачі. А карти для донатів ті самі. На все добре.